Доброго дня, друзі! Давно не знімав відео, так як не було часу. Роботи багато, як бачите, площа не маленька. Садили, поливали, пололи. А зараз трошки ходимо, збираємо. Починають наші помідорчики підспівати. Бур'янець, звісно, лізе, скільки не старайся, але все одно лізе. Потихеньку працюємо, помідорчики розростаються. Дощів у нас як таких немає. Земля сухуща. Як бачите, скільки не рий, земля суха повністю. Десь заливає, а десь тільки так, аби щиталося. Освіжило трошечки рослинки та й закінчилося. Ось такі справи. Є у нас помічниці тут. Нам допомагали свині, а в цьому році з'явилися косулі, зайці, ворони допомагають помідорчик теж портити. Так що все по чуть-чуть. Ось невеличка частина наших помідор на цій частині, а там за картоплею ще така сама полосочка. Так що десь близько гектара у нас помідорчика. Так що працюємо, дружина дома собирає, я на полі, сонце пече, тому вирішили бур'ян далі не знищувати, щоб не пеклись помідори. Ось такі справи. Так що з кавунчиками у нас в цьому році, та й не тільки в нас, в нашому регіоні, хто хлопці садили, багато попереробляли, не посходило, де-не-де повилазило. Ну, тримати площу раді 10 штучок на гектарі ніхто не хоче, звісно. Переробили, залишили на пару. Так що ось такі справи. Зовсім ніякі, як кажуть. І не високосний год, але виходить, що зовсім не гарно. Ось такий помідорчик. Ці кусти в нас не дуже здорові, але розростаються потихеньку, незважаючи на відсутність вологи. Так що, як бачите, ворони поробили своє діло.
Трошки пройшов з вами, вже майже відро дособирав. Так що кому сподобалось, ставимо вподобайки. Всім гарного дня і до нових зустрічей.